Сьогодні, як і обіцяла, ми з вами зробимо закладинку для книжок. Що я приготувала? Приготувала я кольоровий картон, осінні листочки, ножниці, лінійку, простий олівець, клей і серветку. Наша закладинка буде блакитного кольору. Пам'ятаєте, яке було восени красиве осіннє небо? Ось на згадку про осінь ми з вами зробимо закладинку. Беремо картон, беремо лінійку і проводимо рівненьку лінію. Вибираємо, якої ширини у вас буде закладинка. Ось, отаку треба широку смужечку нам зробити. Прикладаємо лінійку і проводимо олівцем лінію. Провели лінію. Потім беремо ножниці. Не забувайте, ножницями треба користуватися обережно. Кінчики гострячки направляємо від себе. І акуратно по лінії, яку ми з вами намалювали, відрізаємо смужку картону. Ось так. Відрізали смужечку. Гарна вона у нас блакитного кольору. А тепер у мене залишились осінні листочки. Думаю, що у вас вони теж залишилися. Ми прикрашаємо нашу закладинку. Ось треба відрізати кінчики від маленьких листочків. Беремо маленькі, невеличкі листочки, щоб вони помістилися. Оце мені подобається. Ще ось такий в мене є жовтий листочок. Відрізаю кінчик від нього. Так, ще можна взяти, ще пошукаю, де в мене ще маленькі листочки. Ось ще маленький листочок. Тепер треба гарно розмістити. Так. Ось так. Здається, мені щось не хватає ще. Треба ще щось додати, да? Давайте ми з отаких червоних листочків виріжемо ягідки кругленькі. Беру зразу два листочки червоних і вирізаю ягідки кругленькі, бо в мене нема круглих листочків, тому я виріжу сама ось такі кругленькі листочки. І зразу дві ягідки, ніби калинка. Ось тут, ось тут. Ну, як вам?
Тепер можна приклеювати. Беремо клей. Мені здається, ще треба якийсь листочок. Ну, більш нічого не знаходжу. Ну, все, ось так буде. Беремо клей, акуратненько намазуємо листочки клеєм. Можна в пальчиках тримати, а можна на серветочці, як вам зручніше. Мені зручніше тримати в руці, бо в мене деталі маленькі. Ось так. Намазуємо від серединки до країв. Розміщуємо посередині нашої смужки. Так, ягідку. Залишився останній листочок. Розмістили, приклеїли, а тепер серветочкою треба придавити і залишки клею прибрати. Ось так. Ну, як вам така закладинка? Гарна, на осінньому небі осінні листочки. Можна їх ще порухати, розмістити, як вам подобається. А тепер, щоб наша закладинка була міцною, ми її закріпимо скотчем. Така клейка лента, стрічка така. Беремо стрічку, розмотали і приклеїли. Пригладжуємо. Відрізаємо ножницями. Ну що, у мене трошки стрічка широка, тому кінчики я пообрізаю. Ножнички від себе, гострячки від себе. Скотч відрізали, ще раз гарненько пригладили. Подивіться, яка закладинка. Дуже гарно. Бажаю вам теж зробити свою закладинку, а потім мені покажете, що у вас отрималось.